Two steps ahead. I am always two steps ahead of everyone.
Найбільший камбек в історії інтернету. Те відео, яке ви щойно побачили, це Нікадо Авокадо, який буквально десь менше 2 років назад виглядав ось так.
Guess what? Guess what? That's where I do content where I don't eat. Because people have been saying that I'm getting too fat, and I'm not. You belong with the pigs in the stable. Ouch.
Займався ось цим. Людина робила все, що можна, тільки для того, щоб отримати багато переглядів, викликаючи негатив в свою сторону, критику і тому подібне. Що ми маємо зараз? Людина 2 роки худла, щоб зробити найбільший камбек в історії інтернету, який я тільки знав. А спонсором даного відео є сьогодні мій твіч nazaretto. Дивіться, який тут смішний момент.
Чат, добиваємо 200, я зі стульчика падаю.
Чи тут дивіться, який смішний момент?
Пофіг, я зараз падаю.
І дивіться, який там над головою смішний момент.
Страшно.
Якщо вам подобаються ігри так само, як і мені, обов'язково приходьте сьогодні о 20:00 на стрім на твічі. А щоб не пропускати трансляцію, підпишіться на телеграм-канал, де я вам буду казати, що початок трансляції через годину, сьогодні о котрій, щоб бути завжди в курсі і особливо знати, коли виходять нові відео. Всіх вас чекаю у себе на твічі. Хто не знає, це Нікадо Авокадо. Ця людина давним-давно вже сидить в інтернеті. З самого початку він був вегетаріанцем. Його передісторія дуже цікава тим, що він з України. Його, по-моєму, всиновили з якісь люди з Південної Америки. Переїхали в Південну Америку, він там ріс. Він там був вегетаріанцем. Потім почав заради відосів жерти повну хрінь. Тобто, наприклад, всякі величезні такі от тарілки з макаронами, з сиром, з усілякими м'ясом, ну, всякою гадостю, прям мерзостю, щоб просто отримати перегляди і отримати гроші. Людина бігла за грошима. Людина прагнула не для того, щоб робити контент цікавий. Людина просто хотіла грошей і тим самим втратила себе. Але більшість людей так думали. Приблизно 2 роки назад у нього були конфлікти з такими ютуберами, як Міт Кеньйон, який робить офігезні анімації, що я вам дуже теж рекомендую глянути на останні новини, події. Також у нього був конфлікт, пов'язаний з Moist Critical, людина, яка дуже відома в інтернеті тим, що декількома своїми просто словами вона може зруйнувати цілу кар'єру людей, інших ютуберів. Тобто його думка вважається авторитетною. І в них почались конфлікти разом з Нікадо Авокадо, тим, що типу чи на когось бикував, чи те, що там він реакцію записував на те, як його критикував оцей Moist Critical. І потім вони зізвонилися, і потім сказав Нікадо Авокадо, що він почав худнути. У нього почався, коротше, процес худнення. І він там виставляв фотографії, але потім вийшло ось це відео.
Presence on the page. I've been tricking you people by saying I'm on a weight loss journey. I post old photos from 3 Years ago. What's today's date?
It's Saturday, April 1st, 2023.
Людина напряму каже, що весь цей час вона дурила інших тим, що вона типу худла, що насправді він використовував фотографії, які були скільки то там трьохрічної давності на той момент. Тобто на сьогодні це вже п'ятирічна давність, коли він ще був худий. Тобто він казав, що він всіх обманював, і насправді він нічого такого, типу, не худав і не збирається, і продовжував робити треш-контент, який він знімав впродовж 2 років. Але учора усе змінилося. Учора я заходжу в інтернет, нічого собі такого величезного не сподіваюсь побачити. Думав, що якийсь, можливо, конфлікт новий буде, або ще якісь відео глянути по останнім іграм на свій ігровий канал, що я вам теж рекомендую, до речі, перейти посилання в описі під цим відео і глянути ось те відео, яке залишилось в описі під цим відео. Я бачу в рекомендаціях відос. Я бачу знайоме обличчя, це Нікадо Авокадо, але я бачу те, що ну він худий. Я знаю, як він виглядає зараз, я знаю, що нічого не змінилось. Я подумав спочатку, що це старе відео із рекомендацій, але потім виявилось, що це відео було вигружено буквально там 16 годин назад чи 12. Я дивлюся там і бачу його обличчя знайоме. І я розумію, що, можливо, це все-таки відос, який він вирішив перезавантажувати старі відео свої, щоб просто не втрачати, так би мовити, актив на каналі. Підзабив на цей момент і просто продовжив собі цілий день проводити, як я проводив, тобто відео монтував, шукав щось там, типу, уроки робив. І потім я побачив відос від Moist Critical і інших людей, і меми почали усюди робити. Я не розумію, що відбувається. І потім бачу про якийсь найбільший камбек в історії. Заходжу в TikTok відоси, заходжу там в YouTube теж відоси, заходжу в Telegram теж всі фотографії, відоси, все остальне, новини. А потім виявилось, людина в відео буквально каже про те, що... Давайте я вам просто покажу разом з субтитрами.
Two steps ahead. I am always two steps ahead. This has been the greatest social experiment of my entire life. So I am the villain because I've made myself one. And you will continue to consume these stories about me year after year after year.
Тобто людина впродовж 2 останніх років робила себе злодієм в очах інших глядачів, просто фармив перегляди і гроші на тим, що він просто конфліктна людина і там своїм чоловіком, він нетрадиційної орієнтації, він там з чоловіком постійно або цілується, там, або, наприклад, щось свариться, пукає. Коротше, такий, знаєте, контент своєобразний, тобто який викликає тільки або позитивні, або негативні емоції, але зазвичай це негативні, тобто, що проявляє людей на актив, коментарі і лайки і тому подібне. Тобто людина, зробивши в наших очах себе злодієм, повернулася з найбільшим камбеком в історії. Вчора, коли я побачив оце все, коли я побачив, десь було відео менше 24 годин, за 20 годин він зібрав з цієї інфоновини 10 мільйонів переглядів. Я не знаю, наскільки зараз там багато переглядів, але Людина зробила те, що просто неможливо повірити навіть фізично. Він 2 роки робив вигляд, те, що він, ну, не худне, і те, що все таки продовжується. У нього навіть десь відео, я покажу, там, де він питає у Сірі те, яка сьогодні дата, і там каже, що 2023 число, якесь там, типу, квітень чи щось таке. У всіх відео він не казав нічого, що сьогодні таке-то число. Він не казав про останні інфоновини, він не слідкував за останніми мемами в своїх відео. Він нічого такого кардинального не робив, що показувало, що він це знімав 2 роки назад. Я вважаю, людина просто заслуговує як мінімум уваги, адже за 2 роки схуднути на 100 з чимось кілограм, повірте, це багато чого вартує. Адже я сам десь приблизно, не знаю, чи вставлю фотографію чи ні, бо мені самому соромно. Я десь в 2019-2018 я схуд теж на 20 кілограм, і я розумію, яка це була величезна робота, і наскільки це було важко. Людина це зробила за 2 роки, повернула себе в стару свою форму. Він виглядає, наче нічого і не сталося. Ну, я не бачу, звісно, під футболкою, скоріш за все, величезні розтяжки і тому подібне, але він виглядає просто ідеально, як було раніше, коли він тільки був вегетаріанцем і перед тим, як він почав їсти відео і займатися трешатіною на своїх відео. Також є такі суперечні конфліктні ситуації, адже, хто не в курсі, він якось запустив, коротше, тільки фен, <laughs> я не знаю, як сказати. OnlyFans, коротше, він запустив, засуджую максимально. Він там запостив фотографію своєї, коротше, шоколадної зірочки. Ось він вів цей аккаунт, здається, вів, чи тільки одну фотографію виставив, нормально з цього заробив, нормальний актив, нормальний інфопривід. І там, <laughs> коротше, мені просто цікаво, тому що це сталося, по-моєму, 2022, 2023, перед тим, як він почав сильно худнути. Як він пояснював це те, що, типу, що він людей обманув, обманював тим, що він досі жирний, виставляючи в ту 18+ соцмережу такі фотографії. Тобто він дурив максимально усюди, усе і усіх. І усюди казав, я пам'ятаю навіть відео, там, де він каже, я завжди на 2 кроки попереду. Це просто геніально. І те, як він раніше сказав, я на 2 кроки попереду, і те, що він нас всіх обманює насправді. І потім оце от відео, яке вийшло вчора, на те, що він на 2 кроки попереду. Це буквально відео можна так з'єднати і вийде одне, типу I'm two steps ahead. I'm always two steps ahead. Це просто неймовірна історія, я вважаю. В інтернеті це точно залишиться надовго. Сподіваюсь, що він почне продовжувати нормальний контент, там, де він не робить трешатину, там, де він розмовляє, там, де він буде собою. Очевидно, це менше буде переглядів, але йому це буде подобатись. Адже він казав в своїх відео, що, типу, якби в нього була можливість повернутися назад в часі і не займатися Ютубом, він би цим зробив.
I wish I could turn back the clock. I wish I could go back in time. I wish I would never have done YouTube. I wish I would have never decided that this would be a fun way to make a living, that this would be a fun way to have a life, this would be a fun way to <laughs> provide for my family.
However, the second he takes a bite, you can see Nikocado's dark realization that he despises his life completely.
I don't like this! I don't like this channel. I don't like what I'm doing with my life. I had goals, I had dreams, and I threw it all away to eat food.
Тому що в нього там десь відео теж вийшло десь, по-моєму, тиждень назад, чи може два, там, де він почав, у нього стався, коротше, mental breakdown, це, коротше, коли, поняли, плачеш на камеру, тобто тебе, типу, ну, просто вигорання. На українській мові хай це буде вигорання. Він каже про те, що YouTube зруйнував його життя, якби він міг, він би повернувся на 2 роки назад, чи на більше. Якби він міг повернутися, він би не займався YouTube, він так і сказав. Адже на те, що він перетворився, це просто жах. Далі в нього там відео приїжджає піца, він пробує цю піцу, куштує один шматочок і починає плакати, те, що, типу, йому це не подобається. Я не знаю, ви пишіть свою думку в коментарях, якщо вам хочете, якщо вам не ліньки. Я не прошу вас підписуватися, але попрошу вас підписатися, до речі, на мій Twitch канал. Я не буду вас просити там, типу, це, всякі лайки, активи, поділитися все остальною фігньою. Просто мені цікаво послухати, що ви взагалі думаєте. Я вважаю, що ця людина точно заслуговує на повагу, адже це величезна сила волі. Схуднути на так багато за такий період часу, це, ну, вважайте, це, ну, не неможливо, це можливо, але це дуже багато треба dedication, це так його, я не знаю, як сказати на українській мові. Коротше, дуже треба багато зусиль покласти в те, щоб добитись такого результату. Я вважаю, він абсолютний просто легенда, я не знаю, герой інтернету на найближчі пару тижнів, це точно. Дякую величезне вам за перегляд. Хотів би вам подякувати те, що ви дивитесь це відео. Мені дуже приємно. Перейдіть, будь ласка, на мій інший канал ігровий, у мене там актив не дуже сильний, але мені подобається грати ігри. Якщо вам теж подобається, може зайти, включити на задній фон, послухати, подивитися, як я проходжу ігри, можливо, там щось говорю, я там медицину розповідаю, теж багато буває. Ось, тому люблю, цілую, обіймаю, всіх до зустрічі. Зустрінемося, я відчуваю, що скоро, адже скоро має статися якась крінжа. Запам'ятайте мої слова.